Відповідь радикальним націоналістам стосовно того, що робити з тими людьми, які нас ненавидять. Що саме мається на увазі? Ті люди, які вас принижують, а кажуть, що ви хворі, не сповна розуму, чи хочуть вас зґвалтувати, чи перебити вам хребет, пишуть в соціальних мережах. Що робити з такими людьми? Що я вважаю, це є насиллям, звичайно, екстремізмом і тероризмом. Отакі люди а, займаються в соцмережах. Вони заздрять Бандері через те, що він уперше у світі створив українську державу з печаткою і підписом, як і Скоропадський. Тому вони нас так ненавидять, що пишуть такі коментарі. Що робити з такими людьми? Моя відповідь і порада українським націоналістам, які мені пишуть, що робити. Такі люди повинні бути позбавлені громадянства, позбавлені повинні бути майна, грошей і відправлені на історичну батьківщину в Росію, не на Захід, в Російську Федерацію, з довічною забороною в'їзду на територію України. Ось моя щира відповідь українським націоналістам. Ті, хто нас ненавидять всією душею, хто це публічно виражає, не повинні жити з нами в одній країні. Ми вважаємо, що у таких людей потрібно забирати паспорт, потрібно позбавляти майна та будь-яких політичних, неполітичних прав і відправляти на Росію на довічно у якості покарання. А що Росія буде з ними робити, це не наша справа. Таких людей потрібно позбавлятися. Це наші е, кровні вороги. Чому? Тому що вони нас ненавидять. Звичайна людина не буде такого писати в соціальних мережах, Facebook, TikTok та інших каналах. Ну не буде такого писати. Якщо людина пише вам, що ви не сповна розуму, що вас потрібно або зґвалтувати, або вбити, або перебити вам хребет, або щось інше, закликає до насилля, така людина повинна за двадцять чотири години бути позбавлена майна, саме майна, відправлена до кордону з Росією і віддана Російській Федерації. Нам такі громадяни не потрібні, які закликають до насилля проти українських прав. Я чітко виразився стосовно цього. Надіюсь, що пан Корчинський і його люди нотують те, що я кажу стосовно цього питання. Ті, хто нас ненавидить, хто закликає до насилля, хто публічно ненавидить УПА, повинні бути позбавлені громадянства, паспорта, майна, грошей і відправлені на Росію на довічно, з забороненою в'їздом в Україну і цивілізований світ, якщо ви ненавидите Бандеру. Хоча вам він нічого поганого не зробив. Чому така ненависть до нас відбувається? Тому що вони нам заздрять, тому що ми створили державу, українську державу, першу у світі, яка з печаткою підпису. Ну, москалі нічого не створили за своє життя. Нікчемне нічого не створили. Це роблять нащадки москалів, яка тут понаїхала в тридцятих, двадцятих роках, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, у сорокових роках, сорок, після сорок п'ятого, у п'ятдесятих роках. Оця піздота, яка нас ненавидить, повинна бути позбавлена громадянства, будь-яких прав і відправлена на Росію, як і майна і грошей. Я чітко виразився з цього питання. Не, за ненависть потрібно до українських націоналістів карати дуже жорстко, згідно із законом, негайно і швидко. Надіюся, що це відео побачить Корчинський та його люди та інші радикальні націоналісти. Надіюсь, що я відповів на ваші питання. Тому такі люди, які нас ненавидять, всіми фібрами душі не повинні жити з нами в одній країні. Чому так? Тому що це виблядки Кремля, тому що вони саме роблять мітки, тому що вони є кремлівська піздота. Чому? Тому що вони є тими, хто був засланий сюди, щоб нас ненавидіти. Вони нас ненавидять, тому що ми завжди успішні, ніж вони. Саме так. І тому Уся та піздота, яка нас ненавидить, без агресії до них, повинна бути позбавлена майна, громадянства, будь-яких політичних прав і людських прав і відправлена на Росію. Що Росія з ними буде робити, нас не цікавить. Крапка. Такі люди нам не потрібні. Ми не хочемо жити в одній країні разом з ними. Якщо людина закликає до агресії проти українських націоналістів і пише такі погрози, вона повинна миттєво бути позбавлена будь-яких прав, будь-яких, будь-яких свобод. Тому от та піздота, яка була завезена в тридцятих, вісімнадцятих роках, сорокових, яка нас ненавидить, оті москалі, які нас ненавидять, саме ненавидять Бандеру, ненавидять усіх нас, підкреслюю, повинна бути депортована негайно з України. То є приховані сепаратисти, терористи, шкідники, підкреслюю, ті, хто ненавидить українських націоналістів. Ми привчимо любити українських націоналістів такими методами. Саме так. Щось не подобається, одразу туди, на Росію. Ми навчимо ту піздоту, яка нас ненавидить, поважати нас. Саме московська піздота, я підкреслю, яка ненавидить публічно нас в ефірах телеканалів, яка знущається в коментарях над нами, нібито пише коментарі. Так от, на їхню агресію буде жорстка відповідь: позбавлення громадянства, позбавлення будь-яких політичних і юридичних прав, майна, грошей і депортація на Росію. Дуже жорстке покарання. Без права в'їзду в Україну назавжди. Питання вичерпано. Надіюсь, що Корчинський та його люди все записали, що я сказав публічно. Оця вся піздота, яка була завезена, саме завезена російська піздота, русня недобита, заважає нам жити. Чому? А вони ненавидять УПА та Бандеру. І публічно це пишуть. Потрібно їх позбавлятися негайно.
Саме негайно. Щоб збудувати велику Україну, потрібно не переконувати оцю піздоту, а позбавлятися її. Дешевше депортація назавжди, як це зробила Чехія з німцями після Другої світової. Саме так потрібно поступати з росіянами, які нас ненавидять, з російськими прізвищами, які мають, які публічно там нас ненавидять. Ося ця московська піздота повинна бути негайно депортована. Уся до єдиної, хто там пише про нас там ненависть, насилля, злобу. Нічого. Ми до вас доберемося. Доберемося до кожного з вас. Заберемо паспорти, майно, все заберемо. А ви будете десь на Росії. А що буде робити з вами Росія, нам начхать. Розумієте? Ви не є українці. Ви є вороги української держави. Ви є наші кровні вороги. Ви є вороги титульних українців. Українець проти українця чи проти титульного українця не буде писати ненависть та зло, а також проти українських правих в соцмережах. Треба це пресікати. Я хочу замітити стосовно людей Корчинського, я хочу наполягти, щоб люди Корчинського зайнялися тими людьми, які нам заважають. Та УНА-УНСО, щоб зайнялися оцими москалями, які мені заважають і багатьом. Чому вони нам заважають працювати? Тому що та піздота нас ненавидить. Вона повинна бути автоматично, негайно, за двадцять чотири години депортована в Росію. Це для вас нове завдання. Для людей Корчинського, для усіх правих. Всі, хто нас ненавидить, всі, хто ненавидить наші символи, всі, хто ненавидить нашу мову, саме нашу мову, хто називає нас нацистами, повинні бути депортовані в Росію. Не в Європу, в Росію. Нам такі громадяни не потрібні. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень.
Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К, мобілізації коштує і військовому праву коштує від п'ятисот до тисячі гривень. Юридична консультація на тему військового права стосовно захисту вашого неправового, коли не буде працювати норми права, це коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд – тисячу гривень. Ко-, юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ коштує від ста до трьохсот доларів. Я консультую з усіх норм права. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та інші мої соціальні мережі в описі в профілі. Обов'язково. Також підписуйся на мій новий Twitter, Instagram канал та TikTok канал, Telegram канал. Обов'язково. Також я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права, податкового права в різних галузях права. Також я надаю юридичні консультації стосовно як вести бізнес та керувати автомобілем в статусі людини. Також замовляй в мене послугу за кодом Є Р Д П У, дізнайся про свого контрагента, витяг замовляй. Тобі це потрібно вже сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі подій. Розповсюджуй цей ролик та дивись наступні та минулі мої відео, щоб бути в курсі захисту своїх прав і свобод, як їх правильно захистити в країні терору та правового свавілля, який робить режим Зеленського Порошенка. Також роби донати, жми на кнопку спонсорства.